Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова – форпост з порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Важливою ланкою в роботі є відділення щелепно-лицевої хірургії, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу всім пацієнтам, мають міжнародні сертифікати та постійно підвищують кваліфікацію.
Вітаємо глядачів в ефірі телеканалу D1. Ви дивитесь проєкт «Здоров'я UA». Сьогодні ми будемо поглиблювати свої знання з різних взагалі напрямків медицини, я скажу так. І сьогодні ми будемо спілкуватися з паном Олексієм. Це Олексій Кумок, завідувач відділення стоматології, відділення щелепно-ліцевої хірургії. Я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, чим займається найголовніше ваше направлення?
Щелепно-лицева хірургія – це дуже обширне поняття. Чому? Тому що ми займаємося як травмою, як онкологією, як реконструкцією. Також ми приймаємо дітей різного возрасту. Такі діти, які мають вроджені вади, які в народі кажуть вовча пасть, а заяча губа. Ми боремося з запаленнями щелепно-лицевої ділянки, ми боремося з гайморитами, одонтогенами щелепно-лицевої ділянки. Тобто у нас дуже-дуже обширна професія.
А в чому унікальність цієї професії?
Унікальність цієї професії в тому, що ми працюємо одночас з твердими, м'якими і м'якими тканинами. Це обличчя. Як ти поставишся до своєї роботи, як ти зробиш свою роботу, як ти бачиш свою працю, від цього дуже багато залежить. Це ж обличчя, ти майку не надінеш.
Як ви реагуєте на такі, знаєте, схвальні коментарі, коли людина бачить, наприклад, коли у неї було ускладнення з щелепою або та ж сама заяча губа, як ви сказали, коли вдається виправити, вдається зробити ідеал, і люди реагують, як їх перші емоції, як це на вас все ж таки переходить?
Це емоції, які неможливо повторювати. Іноді Дитинка, яку ти береш перший раз у руки з вродженою вадою, і коли вони потім приходять через 10, 15, 20 років, і ти бачиш свій результат, вони приводять вже своїх діточок. Ти радуєшся, як коли твій собственний ребенок перший сказав "тато". От це дуже приємно, дуже сердечно це все відбувається. Таких дітей десь приблизно 40, 40-60 на рік рождаються у нашій області. Але ж ви не бачите їх таких от на вулиці. Тобто ми працюємо не зря.
А які причини утворення заячої губи?
Є ну, багато факторів, які впливають на вроджені вади. Екологія, генетичні і навіть інфекційні хвороби, які мама може ну, во время беременности.
Угу, передати своїй дитині.
Да.
А я так розумію, що ось, наприклад, якщо ми вже сконцентрували увагу на початку програми саме на заячій губі, то не тільки ж у дитинстві виправляють цю проблему. Я думаю, що і дорослі люди також можуть виправити це, якщо, наприклад, не зробили цього одразу при народженні батьки.
Да, такі випадки поодинокі, ну трапляються, на жаль, трапляються. Це можна робити в будь-якому році. Я коли спілкувався з американськими колегами по даній патології, то вони передбачають до 18 років зробити від 10 до 20 операцій, щоб скоригувати. На жаль, ми цього не завжди зможемо робити, але ж ми намагаємось, і ми бачимо результати.
Чи можна сказати, який найпоширеніший запит був до початку повномасштабної війни? З чим доводилося зіштовхуватися у вашій практиці саме найчастіше?
Саме найчастіше це дуже залежить від дня тижня.
Тобто навіть так.
Тобто так. Коли є якісь праздники, то після праздників ми бачимо, що артрити скронево нижньощелепних суглобів, так, на жаль, злами верхньої щелепи, нижньої щелепи, скронево-орбітального комплексу. Коли починається зима та холод, тоді набряки, гнійні запальні процеси в порожнині рота, шиї, дна порожнини рота, та також загострення одонтогенних гайморитів.
Ви сказали, що є проблема набряків і нагноєнь під час зими. Це гайморити. Як можна забезпечити себе, можливо, захистити від якихось ускладнень?
По-перше, Це найважливіше, це санація порожнини роту.
Що таке санація порожнини рота?
Це санація. Санація – це слово, яке переводиться з латині оздоровлення.
Угу.
Да. Тому ніяких пульпітних зубів, ніяких каріозних зубів, зуби мудрості, які теж можуть прирізатися та перикоронарити визивати, а також банальна, так скажемо, гігієна полості рта. Дуже-дуже важлива. Дуже рідко, коли людина потрапляє в щелепно-лицеву хірургію з набряком, вона соціально, ну, відповідальна. Це таке, да.
Угу.
Навіть соціально невідповідальні дуже часті наші клієнти.
Угу. Тобто, все ж таки треба дуже гарно і ретельно очищувати свою ротову порожнину, щоб не допустити ніяких ускладнень, які потім підуть далі.
Да.
Невже настільки багато залежить від правильної чистки зубів, правильного очищення і слідкування за ротовою порожниною? Чому, от, наприклад, дуже багато людей бачать там, що почав розвиватися карієс на зубах, і вони думають, поки не заболить, я не піду.
Це не тільки касаємо стоматології, це і так і других заболівань. Поки не заболить печінка, буду злоупотребляти алкоголем.
Угу.
Поки там не заболить голова, нічого не буду, ніяку таблетку від тиску пити.
Угу.
Так і у нас. Ретельна чистка зубів, санація полості рта – це дуже-дуже важливо. Бо порожнина рота – це найгрязніша ділянка у людини.
Угу. Нашого тіла.
Да.
Я так розумію, що стрес також дуже може сильно впливати на стан нашого здоров'я, а стрес від початку повномасштабної війни дуже сильно збільшився, і населення, я так розумію, страждає саме від стресових факторів, від дуже такого поганого психоемоційного стану. Як це впливає саме на вашу роботу, з якими запитами зараз найчастіше до вас звертаються? І як стрес в цілому може проявитися у вашому напрямку, у вашій сфері?
Коли людина знаходиться у стресі, мабуть, усі хімічні реакції теж відповідають цьому стресу. Тому це нервовість, це незваженість, це дії по відношенню до себе, які не повинні бути. Дуже багато людей, які якби забули саме про себе і не йдуть нікуди, не йдуть лікуватися, тягнуть до останнього.
Не розуміють, що нічого не робити — це хуже, чим хуже не буває.
Угу. Не гірше, ніж зробити щось не так.
Да.
Так, 100%. Наче відтерміновують якісь події, так, які в цілому будуть ще й з більшою вірогідністю і стануться.
Наче відтерміновують, да.
Також хотіла запитати, які випадки вам запам'яталися на все життя, якщо брати з усієї практики, якщо пригадати весь ваш досвід, можливо, були випадки не стосовно навіть заячої губи, за яку ми казали. От не буду ставити вам рамок або якихось меж, от цікаво, які історії ви розповідаєте своїм друзям за застіллям, або що ви пригадуєте, знаєте, щось таке позитивне, що з вами траплялося?
Дуже позитивно це коли ти маєш роботу з людьми, які мають не вроджені вади, а приобретені, мабуть, вади. Це люди, які мають прогенію. Це коли завелика нижня щелепа, така забрала подібна щелепа. І декілька пацієнтів у мене є, які після операції пластичної на щелепі зовсім змінилися психологічно. Була у мене дівчинка, яка теж мала прогенію, закінчила шкілу, навіть не на випускний вечір не потрапила.
Угу.
Але ж прийшла, зробили ми операцію. Через 3 роки вона до мене приїхала, красива, заміж вийшла, <laughs> в Києві в політех поступила, має кучу друзей, має кучу вечеринок, має кучу, кучу, кучу. Тобто життя стало фонтанувати, як кажуть.
Угу.
Да. І вона дуже і досить дзвонить. Хоча їй вже за 30, далеко за 30. Дуже інтересно.
Ну, виходить, що ви допомагаєте людям позбутися комплексів,
Також, да.
які їх пригальмовували, які заважали жити.
Да.
От і ви кажете, що дівчинка не могла навіть піти на свій власний випускний через якусь закутість.
Да, от, ну, да, навіть не було друзів. Вона ні з ким не спілкувалася.
Угу. Угу. А чи пояснювала вона вам, як вона проходила етапи прийняття себе? Можливо, вона вам розповідала, як вона після операції оговтувалася, скільки часу їй знадобилося, щоб прийняти себе новою, гарною, такою, про яку, можливо, вона мріяла навіть?
Це дуже складне питання, тому що саме оперативне втручання – це біль. Біль операції, біль після операції, біль загоєння ран. Це все через це все проходить людина.
Угу.
І на кожному етапі вона відпочиває, ну, чує себе по-різному. Да. Іноді, як кажуть, обнімає, цілує, іноді плаче. Так, тим більше це молоді люди, да, емоційні такі.
А які методи саме у сучасності зараз, можливо, якісь сучасні технології вам допомагають працювати? Можливо, якесь новітнє обладнання, можливо, якісь технології, які ви знайшли за останні 10 років?
Технології, які ми вживаємо, да, дуже-дуже за роки війни дуже оновилися.
Використовуєте, так.
Большое спасибо хочу сказати усім, хто допомагає. Від волонтерів до мого начальства, до Сергія Анатолійовича Риженка, до обл влади, до простих людей, до всіх-всіх-всіх. Чому? Ми отримали стільки обладнання новітнього, що я його бачив тільки будучи за границею, коли виїжджав в Європу там працювати, стажируватися. Новітні технології дуже дуже швидко йдуть. За 4 роки, ну, за 4 роки інформації медицини стає рівно в два рази більше.
Угу.
Тому угнатися дуже-дуже тяжко. Тому будь-який лікар, який дійсно лікар, він працює як в час з 8 до 16, так з 16 і до 8, да, тільки вже головою.
До 8, так. Угу.
Спеціальність, люба спеціальність, особливо хірурга, це не тільки руки. Руки – це подовження голови та серця.
Я знаю, що ви займаєтеся не тільки цивільним населенням, допомагаєте не тільки цивільним людям, а ще й займаєтеся, допомагаєте військовим нашим захисникам. Які найрозповсюдженіші випадки зараз наразі, які травми отримують військові? Це мінно-вибухова травма. З чим звертаються?
На жаль, мінно-вибухової травми дуже-дуже багато, дуже багато. І ми кожен день оперуємо цих пацієнтів. Якщо можна вдіти каску та бронежилет, який, мабуть, захищає, то обличчя ніяк нікуди не спрячеш. І тому вогнепальне поранення щелепно-лицевої ділянки часто, дуже часто. Сьогодні до мене було переведено три пацієнта з реанімації. Чим важкі ці пацієнти, Тим, що це політравма, як головний мозк, як щелепно-лицева ділянка, як руки, як ноги, як живот. І тому поступає такий пацієнт, перша допомога, то, що може повлияти на життя. Життя чи не життя.
Угу.
А подальше вже вузькі спеціалісти роблять свою справу, збирають як пазли докупи.
Угу.
Людина, особливо військові, в яких страждають насамперед відкриті частини тіла, це лице. І перші кістки, які витримують удар, це щелепи. Щелепно-лицева хірургія зараз, мабуть, на першому місці серед поранень, які проходять і на війні, і серед цивільного населення, що має такі удари ракетні, міновибухові. І цим людям потрібна цілодобова допомога. Сотні людей поступають до нас, проводимо вже більше тисячі операцій, щоб врятувати їх життя. Вкрай важливий підрозділ, який відповідає не тільки за умови зовнішнього вигляду, але це прийом їжі, це дихання і все інше. Тому щелепно-лицева хірургія сьогодні флагман хірургії лікарні Мечникова.
Як вам, як людині, як вже спеціалісту у своїй справі, взагалі зіштовхуватися з тим, що у 21 столітті розпочалася війна і вам доводиться зіштовхуватися настільки часто із такими випадками?
Для любого лікаря війна це не тільки горе, це ще і біль, і страждання. Любий лікар любої спеціальності, спеціалізації проти війни. Війна це не созідання. Лікар лікує, він созідає, але ж війна руйнує. І руйнування <clears throat> домів, там, заводів, мостів, це можна восстановити, але ж людину втратити, її неможливо восстановити.
Також ви сказали стосовно того, що найголовніше – це надання першої допомоги, там, де вже зрозуміло, чи виживе людина, чи не виживе. Як, наприклад, цивільному допомогти у випадку того ж самого або прильоту, центр міста, дуже багато людей, кудись прилетіло або навіть збили, але кудись прилетів уламок. Ви бачите, наприклад, людину постраждалу.
Я почну з початку вашого Спічу. Чому? Ви сказали, якщо виживе чи не виживе людина. У лікарів є таке «never say die», ніколи не кажи вмирай.
Угу.
Ось бореться кожен лікар до самої останньої, ну, секунди. Якщо є поранення на вулиці, каже, ну, на вулиці, неважно, в щелепно-лицеву ділянку, чим воно загрозило? Перше, дихання. Якщо кажуть кровотеча і все остальное, то від кровотечі людина може декілька, там 20 хвилин, 30 хвилин є, щоб зупинити кровотечу. А якщо людина не буде дихати, ну, мабуть, 2 минути та і все.
Угу.
Тому перше, що робити? Надо освободити
Дихальні шляхи. Угу.
дихальні шляхи. Це перше. Друге, вже кровотеча.
Угу. Будемо знати і будемо сподіватися, що це ніколи не знадобиться.
Да, це так воно і є, да. Якщо не можете через рот висвободити, то треба робити трахеостомію.
Угу.
Да.
У нас був випадок, коли ми спілкувалися з військовослужбовцем, який отримав поранення, уламок залетів в рот, і усі зуби, які вибилися, потрапили в дихальні шляхи. Йому зробили трахеостомію, все, клас, хлопець зараз на фронті захищає нас, продовжує свій шлях. Але дійсно, ось ніколи не замислюєшся, з якими випадками доведеться зіштовхнутися, але потім бачиш це і дізнаєшся такі новини. Це унікальний досвід і для міжнародних партнерів, для іноземців, які хочуть дістати такого досвіду, як у наших лікарів, якого у них немає. Щодо партнерів, щодо партнерства, чи приїжджають до вас іноземці отримати новий досвід, можливо, обмінюєтеся інформацією, ділитеся знаннями?
Обов'язково. В медицині інформація – це дуже-дуже потужна річ. Але ж до нас не так багато іноземців приїжджають. Ми більше з ними зустрічаємося десь на Західній Україні, бо вони, ну, трохи побоюються, да, трохи побоюються.
Побоюються.
Але ж таки приїжджають, допомагають, дуже-дуже інтересуються та, мабуть, набираються опиту у нас, бо ми маємо дуже великий опит.
Чи є у вас у вашій роботі особливі моменти, які ви б хотіли донести до пацієнтів, але про які вони часто не знають? Можливо, ви б щось би хотіли сказати?
Люба людина <clears throat> должна любити себе. І любити себе не тільки в дзеркалі, а свій організм. Тож, якщо лікар вам призначив ліки від тиску, будь ласка, Ліки від тиску. Якщо назначив ліки там, від тромбів, будь ласка, пійте від тромбів. Якщо сказав дієта, будь ласка, дієта. Повірте, лікарі нікому не хочуть зашкодити, а мабуть, наоборот.
Також ви так почали казати про те, що треба любити себе, і у мене одразу в голові звучить фраза, що самолікування може бути шкідливим. Стосовно самолікування, стосовно того, коли люди отримали рецепт від лікаря, знають, як їм лікуватися, але кажуть, так, отут я знаю аналог цього препарату, він буде дешевше, краще, напевно, допоможе, колись бабуся розповідала. Як ви до цього ставитеся? Наскільки це ускладнює вам роботу?
<laughs> Ну, такі випадки не поодинокі. Ми вже проходили і Кашпіровського проходили, і проходили капустний ліст, проходили, викатування яйцем. Стільки багато народних способів, що, мабуть, це буде отака от книга, якщо все записувати. І з кожного села приїжджають люди і кажуть свій рецепт народної медицини.
Мгм.
Я такі рецепти називаю таких лікарів, ну, псевдолікарів, целюлітелями.
Мгм.
<laughs> Дуже, дуже інтересно, у нас дуже інтересний вообще народ. Українці – це щось, ну, незвичайне. Ніде, де би я не був, такого нема. От такого нема. Вони хочуть від щирого серця допомогти. І кажуть, а мені бабушка казала, що це допомагає.
Мгм. Так.
Ось вони допомагають, а вони не розуміють, що вони можуть зашкодити. Вони серцем допомагають.
Мгм. Так, ви правду кажете, дійсно, наче від щирого серця, але не замислюючись про наслідки.
Значить, да. Да.
Стосовно партнерів поговорили, стосовно обладнання поговорили. А якщо саме брати не обладнання, а розхідні матеріали, наскільки забезпечена обласна клінічна лікарня імені Мечникова?
На даному етапі в мене до розходних матеріалів питань нема. От нічого, нікому кажуть, от треба то, то, то. Нема той позиції, яку не можна було б закрити. Все є. Титанові пластинки є, набор для остеосинтезу. Ми ж не тільки використовуємо бавовну чи марлю, і не тільки використовуємо шовний матеріал. Ми використовуємо ще дуже багато розходних матеріалів металічних. Це фрези, це пили, це титанові конструкції, це гвинти. Дуже багато, дуже багато того, що використовується. Але ж тьфу-тьфу-тьфу, все є на даному Минуту все є.
Коли ви встановлювали людям титанові пластини, я так розумію, у вас були такі випадки? Чи задавали вони запитання вам, чи будуть вони пікати у металошукачах? Чи зіштовхувалися ви з таким?
Це найбільш поширене питання. <laughs> Це найбільш поширене питання. Нас, щоб всі розуміли, в нашій лікарні щелепно-лицева хірургія використовують исключительно титанові конструкції, з якими можна залазити в апарат МРТ, як кажуть, і можна літати на гвинтокрилі та самольоті, бо це не пищить, рамка не.
Угу. Тобто це тотальна безпека.
Да.
Це турбота про здоров'я.
Це турбота про здоров'я і це біоінертний матеріал.
Угу.
Він остається у пацієнтів процентів 90-95 случаїв, відсотків. І вони ходять, ходять 20, 30, 40 лет. І все.
Що б ви хотіли сказати людям саме по власному профілю, як завідувач відділення щелепно-лицевої хірургії, що б ви хотіли донести?
Я хочу донести, що щелепно-лицева хірургія дуже специфічна. Ніколи не побажаю вам до нас потрапити, але ж якщо потрібно, не тягніть час, не тягніть, будь ласка, час. Бо ми бачимо, що то, що можна було півроку тому видалити, зараз через півроку це може призвести вже до смерті чи інвалідизації. Тобто є запитання. Візьміть час та прийти на консультацію.
Так, приділити увагу своєму здоров'ю.
Да.
Ми от протягом всього нашого спілкування постійно наголошуємо на тому, що треба любити себе, треба піклуватися про себе і дійсно не запускати якісь проблеми, які можна вирішити на початку, не звести це до, як ви сказали, не можна казати до смерті, <laughs> але до ускладнень.
Да.
Отак.
До ускладнень, до інвалідизації, да.
Я дуже вам дякую наостанок. Можливо, ви хочете щось побажати нашим глядачам.
Я так розумію, що усім українцям хочеться миру. Всім українцям хочеться бачити навколо себе щасливих людей. Я хочу, щоб на цій землі сталося то, чого всі українці бажають. І І, мабуть, більше любві. Як до
Оточуючих, так.
людей, так і до себе. Любіть себе і других також.
Я дуже вам вдячна, що ви долучилися до спілкування у проєкті «Здоров'я UA».
Дякую вам.
Глядачам я хочу нагадати, що ми поспілкувалися із завідувачем відділення стоматології, відділення щелепно-лицевої хірургії, спілкувалися з Олексієм Кумком. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Я нагадую, що самолікування може бути шкідливим і never say die. Слава Україні!